Всім привіт, друзі! Я Альона Березняк, рада вітати вас на своєму каналі. Тут ви дізнаєтесь дуже багато цінного про здоров'я. І сьогодні хочу презентувати вам новинку Coral Club B-Prime Direct. Але перш ніж я почну, давайте трошки заглянемо в історію і дізнаємось, як світ дізнався про вітаміни групи В. Яка революція відбулася в медицині? Історія вітамінів групи В почалась з загадкової хвороби Бері-Бері, яка вражала моряків 19 століття. Японський лікар Такакі Канейро виявив, що здорові люди в той період харчувались рисом, а ті, хто їли очищений рис, страждали на слабкість та порушення нервової системи. Пізніше польський хімік Казимір Функ відокремив з рисових висівок речовину, яка запобігає хворобі, і назвав їх вітаміном. Відкриття вітаміна В тіамін дало поштовх до нових досліджень, і у подальші десятиліття було винайдено ще 9 вітамінів групи В. Усі вони виявились надважливими для нашої енергії, здоров'я, нервової системи та шкіри. Вчені також звернули увагу на вітаміноподібні речовини, які підтримують здоров'я нервової системи і метаболізм у клітинах. Сьогодні їх часто включають до комплексу вітамінів групи В. Холін, він забезпечує нормальний жировий обмін і покращує когнітивні функції головного мозку. Інозитол контролює рівень інсуліну та передачу нервових імпульсів. Для гармонійної роботи всього організму нам потрібні вітаміни групи В, тому що вони приймають участь в усіх обмінних процесах, обмін глюкози, жирів, білків, важливі для імунної системи, когнітивних функцій головного мозку, балансу мікробіоти, опорно-рухального апарату, сприяють антиоксидантному захисту та мають протизапальну дію, приймають участь в синтезі гормонів та нейромедіаторів. Тому дуже важливо збагачувати свій раціон такими продуктами, як насіння соняшника, гречка, вівсянка, горіхи, білі гриби, арахіс, бобові, скумбрія, волоський горіх, батат, шпинат, яйця, мідії, оселедець, м'ясо, лосось і цитрус. Однак є фактори, які не дозволяють нам повноцінно отримувати вітаміни з їжі. Алкоголь, він перешкоджає засвоєнню вітамінів і прискорює їх виведення з організму. Продукти зі швидкими вуглеводами, фастфуд, випічка, солодке спонукають організм швидше витрачати запас вітамінів на засвоєння вуглеводів. Промислова обробка видаляє з продуктів частину вітамінів. Теплова обробка і зберігання продуктів під дією світла також призводить до втрати вітамінів. І дефіцит вітаміну В на перших етапах може проявлятися так.
Брак енергії та проблеми зі сном, повільне загоєння ран та висипи на шкірі, ламкість волосся, нігтів, сухість шкіри та слизових, дратівливість, неспокій та ослаблений імунітет. Також деякі обставини можуть підвищити ймовірність дефіциту вітамінів групи В. Похилий вік, захворювання ШКТ, захворювання, пов'язані з обміном речовин, наприклад, діабет, прийом КОК, інтенсивні фізичні та розумові навантаження і шкідливі звички. Але частіше за всіх з дефіцитом вітамінів групи В стикаються вегетаріанці та вегани. Тим, хто не вживає їжу тваринного походження, особливо важливо стежити за рівнем вітаміну В12, тому що в продуктах рослинного походження його майже немає. Тому необхідно свій раціон доповнювати дієтичними добавками. BPrimeDirect – це сучасний комплекс вітамінів групи В, найбільш доступна форма для ефективного заповнення дефіцитів і підтримки роботи всього організму. А нова форма випуску в лінійці Coral Club – ось такі стіки з порошком. Швидке засвоєння, тому що цей порошок одразу розчиняється в роті, як тільки потрапляє на язик, оскільки активні речовини одразу всмоктуються через слизові. Продукт не потрібно розчинювати в склянці з водою або запивати водою. Також легше проковтнути на відміну від таблеток. Ідеальна форма для активного способу життя, його зручно брати з собою куди завгодно. В одному стікі 10 вітамінів групи В. В1 тіамін підтримує роботу нервової системи та вуглеводний обмін. В складі його 5 мг, 357% від рекомендованої денної норми. Вітамін В2 рибофлавін 357% від рекомендованої денної норми, це 6 мг, а в активній формі, яку організм одразу починає використовувати для своїх потреб без додаткового перетравлення. Рибофлавін потрібен нам для антиоксидантного захисту та відновлення енергії. Нікотинамід В3 30 мг, це 167% від рекомендованої дози, для здоров'я шкіри та нормалізації обміну речовин, і він не викликає почервоніння. Холіноцитрат В4 100 мг, це 20% від рекомендованої норми, для підтримки роботи мозку та клітинних мембран. Кальцій Д пантотенат В5 10 мг, 167% від рекомендованої норми, для покращення обміну речовин та здоров'я шкіри. Піридоксаль 5-фосфат В6 3,5 мг, 175% від рекомендованої норми, для метаболізму білка і підтримки нервової системи, також в активній формі. Біотин В7 150 мікрограм, це 300% від рекомендованої денної норми, для здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Міоінозитол В8 70 мг, це 15% від рекомендованої норми, також в активній формі для передачі нервових імпульсів та покращення психоемоційного стану. Метилтетрагідрофолат кальцію, це В9, 200 мікрограм, 100% від рекомендованої норми, в активній формі, плюс запатентована форма Ексфолат С для міцного імунітету, росту та відновлення клітин. І метилкобаламін В12. Метильована форма для кращого засвоєння, 9 мікрограм – це 900% від рекомендованої норми, сприяє підвищенню рівня енергії та підтримки нервової системи. Патентована форма Ексфолат С В9 – це швидкі результати і безпечний прийом. Перевага активної форми, тобто вона одразу всмоктується нашим організмом, в той час як звичайна фолієва кислота потребує попереднього перетравлення в ШКТ. Також Ексфолат СБ9 не маскує дефіцит вітаміну В12, що можливо при високих дозуваннях фолієвої кислоти. Ось такий один стік міст 200 г петрушки, 350 г кукурузи, 1,7 кг квасолі, 170 г анчоусів, 630 г напівтвердого сиру, 1 кг насіння соняшника, 200 г печінки індички. А тож, які результати отримає людина, яка буде вживати BPrimeDirect протягом місяця? Це високий рівень енергії, працездатності, концентрації уваги, покращення пам'яті та когнітивних функцій головного мозку, здорова шкіра, волосся, нігті, висока стресостійкість та чудовий настрій. Один стік вранці після їжі. Дістаємо з коробочки, відриваємо по лінії, висипаємо порошок в рот, дати порошочку розчинитися на язикі і потім тільки ковтаємо. Не потрібно запивати водою. BPrimeDirect – це твій Energy Booster при високоінтенсивних навантаженнях, тренуваннях до або після спорту, перед вечіркою, в подорожі, в період стресу. Найкраще поєднувати BPrimeDirect з MetaStick, тому що комбо вітамінів групи В плюс метабіотики, це корисні бактерії, будуть іще ефективніше підтримувати баланс мікрофлори кишечника. Про, пре та метабіотики приймають активну участь у синтезі вітамінів В2, В6, В9, В12, а ті, в свою чергу, покращують обмін речовин і зміцнюють мікрофлору кишечнику. А також BPrimeDirect добре поєднувати з коралецитин. Вітаміни групи В прекрасно доповнять дію лецитину, підтримуючи роботу нервової системи. А разом вони покращать роботу мозку та захистять організм від стресу. Також прекрасно доповнювати вітамінами групи В Четвертий крок концепції здоров'я Нутріпек. В комплексі вони покращать вуглеводний та жировий обмін, допоможуть відновитися після фізичних навантажень, підвищать рівень енергії та забезпечать швидке відновлення після розумових навантажень. Кому і коли можна використовувати BPrimeDirect? Дорослим з 18 років, особливо при високих розумових та фізичних навантаженнях, при постійному хронічному стресі, при розладах ШКТ, веганам, вегетаріанцям та людям, у яких порушено всмоктування корисних речовин. Не містить цукор, але в складі є екстракт стевії. Сподіваюсь, в цьому відео мені вдалося переконати вас в тому, що вітаміни групи В необхідні нашому організму як повітря, як їжа і як вода. Тому, якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, пишіть під відео, або я залишу свій номер телефону під відео. Я є в усіх месенджерах, ви можете до мене звертатися. Нагадую, що сьогодні тільки пресейл, тобто продукту ще немає в продажу. Ви можете бронювати, залишайте свої контакти. І далі, як тільки продукт з'явиться, обов'язково ви його отримаєте. З вами була я, Альона Березняк, і до зустрічі в наступному відео.